Я вас вітаю. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я зайнявся знову підготовкою до робіт. От як бачите з відео, зливаю антифріз свій. Що зливаю? Вже він трошки ближче. Бачите, який він вигляд має. Якийсь не червоний, а бурий вже. Коротше, прийшов термін йому замінити його. От зараз залю, промию систему чистою водою, а потім залю. Вон в мене є дистильована вода. Залю тією водичкою. Кажуть просто, що не ржавіє всередині. Без солі воно. Отакі манери. Бачите, що воно? О, бачите, який колір. Ну, поки лишу його для всякої подстраховки. Думаю, ну, поки поїжджу на воді літо, зараз вже ж, як то кажеться, не буде тих приморозок, може й бути, ну гаражне зберігання, воно не боїться там великого морозу. Може, хто таке робив, хочу заляти сюди спиртовий розчин. Мені кажеться, що мені проще купити спирту, розбавити його. Чи можливий такий варіант? Ну, антифриз дорогий. Є ж на базі хімії антифриза, є на базі спиртового розчину. Отакі мисля. Ну, побачимо, прицінимо, що воно. Ну, скільки сюди? Вон 5 літрів збігло. Ну, хай 6-7 літрів, ну, максимум 8. Бачка треба розширительно присобачити сюди. От така сьогодні робота. Заляли, зараз промиваю, заливаю чистенької води, да й будемо літо працювати на воді. Ну, хто може стикався з таким розчином, чи небезпечно його, я маю на увазі, заляти в систему. Прикольно було, правда, прийшов сюди до цього. Це шутка, звісно. Прийшов сюди до розширительного бачка, раз взяв, потягнув трошки. Да, це було б ідеально ця. Ну що ж, добре. Я поки зайнятий цим, потім треба фрезі натяжку зробити. Це простягнувся, натяжки так і не було. Добре. Дякую за перегляд.